Сторінка 183. Леся Воронина. Народилася 1955 року. Дитинство. Київ, творча родина. Навчання. Філологічний факультет Київського університету. Рід занять. Письменниця, журналістка, редакторка журналу, перекладачка, ведуча програм на радіо. Псевдоніми: Павло Гава, Ніна Ворон, Олена Вербна. Творчість. Комікси, іронічні детективи, пригодницькі повісті. Захоплення, східні двобої, йога, подорожі. Нове і цікаве. Видатна дитяча письменниця Леся Воронина також є авторкою книжки про дитинство відомих людей. Вона вибрала свою п'ятірку найулюбленіших героїв, дитинство яких залишається для неї таємничим і навіть оповитим романтичним серпанком. Француженка Жорж Санд, поляк Фрідерік Шопен, індієць Махатма Ганді, китаєць Брюс Лі, українець Іван Миколайчук стали героями книги, яка вийшла у 2010 році в серії «Життя видатних дітей». Надзвичайно захоплююче змальовує письменниця дитинство цих знаменитих та героїчних людей. На прикладі їх дитинства вона показує нам, що слід сумлінно розвивати свій талант та рішучу волю в досягненні мети вже в юному віці.